вісімсот сороковий день в Канаді, нуль друге, нуль десяте, нуль двадцять п'яте, який нуль? Всюди пхається. нуль друге, десяте, двадцять п'яте. Сьогодні швиденько знову, бо вже знову по дванадцятій, стандарт. Затягнув і поїхали. Зранку стандарт. Зранку все стандартно, встав, зібрався, пішов в офіс, видрукував накладні. І взяв, заніс батарейки, висипав, у мене ціла куча була батарейок, <laughs> повисипав. Потім пішов, віддав Алексу спрей для стелі, йому треба було там підфарбувати стелю, взяв tools, поїхав, подивився технічні приміщення і вже після того собі пішов на каву. Попив кави, з'їв тортик і вже пішов закривати заявки. Сьогодні було такі дві хвилі заявок, можна сказати. Перше, то е, пішов, поробив простенькі, всякі батарейки знову, я не знаю. Багато батарейок почало розряджатися, може просто похолодає, хоча тут не холодає. Е, в смок-детекторах просто період такий, бо я дивлюсь, батарейки ще оригінальні, Варта чи щось там стоїть, ми встановлюємо сюди Duracell, і всюди ще оригінальні батарейки. І вони починають розряджатися всі плюс-мінус в один час. Пройшло два-три роки і все, і пішли заявки. Одна жінка попросила поміняти замок. Тут, якщо дві кімнати, то master bedroom, там де батьки, вони мають туалет свій, там спальня, і вони мають замок на дверях закривається. А інша спальня, вона не закривається. І вони попросили поставити, бо у них купа дітей, я вже нічого не говорив. Замінив, замінив їм замок. Плюс вони там питалися, як захистити в шафу діти лізуть, а як захистити двері. Та каже, і куча просто згугліть, захист від дітей, там тумбочки, двері. І все є. Тут багато хто в квартирах клеїть ці всі захисти всюди. Я потім їх знімаю, і після того, як вони знімаються, треба шпаклювати. Коротше, таке. Ну, що зробиш? Е- душову лійку знімав, біде знімав. Е, що було? Ну, всякі дурнички. Нічого такого серйозного. Пішов на, на обід, пообідав. Потім е, одна квартира, там з'їхали, залишили каструльку. Якраз думав за каструльку і залишили якраз таку велику нержавіючну каструлю, такий баняк величезний з кришкою. Я його взяв, перевірив, поставив воду, прокипятив, найс. Все працює. Вечором нічого їсти не хотіли зготувати. Е, бургери. Купили бургери. Бургери, картопля фрі, кока-кола, фастфуд. От, повечеряли собі так і в комп'ютер.
Подзвонив до мене охоронець вже десь біля шостої години. Тут один мешканець, у нього діти бавляться, м'яч копають у нас тут між будинками. І завжди його закидають в одне місце на дах. І це вже після роботи. То треба йти вниз, брати величезну драбину, тарабанити, вилазити туди. Ні, ні, ні. Кажу, завтра я його зніму, занесу на охорону. Бо, ну що ж, пізно вже таку роботу робити. От, і все. З офісом там поговорив, мені треба було обновити пароль. До... Вони створили мій аккаунт, зробили все ж таки це, обновили, відновили пароль. І я вже тепер маю пароль, треба буде підключити собі Yardi систему і все. І все буде добре. А зараз треба йти спати. Йду. Йду спати.